Проєкт "Екогодівничка для птахів". Я Поліна Трушина, учениця 5 класу ліцею імені Івана Михайловича Середи Великописарівської селищної ради Сумської області. Вихованка гуртка "Природа і творчість" Великописарівської станції юних натуралістів Великописарівської селищної ради Сумської області. Екологія має велике значення для нашої планети, особливо птахи, брати наші менші. Наше завдання – допомагати та піклуватися про них. Є птахи, які відлітають в теплі краї, а є такі, які залишаються зимувати в нас. Це такі, як горобці, щиглики, синиця. Ми повинні піклуватися про них, тому що взимку вони потерпають від голоду. Екогодівнички – це чудовий варіант підгодовувати птахів взимку. Виготовлення екогодівнички дуже легко. Вони мають велику користь і не приносять шкоду для довкілля. Створення екогодівнички. Нам потрібне насіння соняшника, насіння гарбузове, кукурудза, мука, вода. Всі інгредієнти треба змішати і зробити смаколики будь-якої форми. Почекати, поки просохне, зробити отвір і протягнути мотузкою. І наша годівничка готова. Пташкам подобаються такі смаколики та ласощі. Дякую за увагу.